Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії вже знайома вам авторка пісень та поетеса Лариса Рукавець, яка з нами знову поділиться своєю творчістю, та поговоримо про її творчий шлях наступні 15 хвилин нашого етеру. А в кінці також від пані Лариси для вас, любі глядачі, буде невеличкий подаруночок. Пані Лариса, радий вітати вас в нашій студії. Я вже відразу анонсував те, що ви без подарунків до нас не приходите.
Так.
Так, пані Лариса, а з чого почнемо сьогодні?
Ну, з чого почнемо? Тема у нас авторські пісні. Хочу сказати, що у мене вже один авторський пісенник є. Книжки я свої не брала, тому що ми розмовляємо саме про пісні. І що я готую наступний пісенник, також буде там 21 авторська пісня. Почала я пісні писати з чорнобильської теми, так як у мене не стало чоловіка, який захищав світ від ядерної катастрофи. Ну, це саме був початок. Ну і потім почалися пісні на різні теми. Я розуміла, що не тільки про Чорнобиль треба співати, а і зараз сьогодення особливо про нашу Україну. Багато у мене пісень про Україну. Значить, ну, можу сказати так, що мене привела доріжка в театр авторської пісні, де засновники Олександр Лазарєв і президент театру авторської пісні Надія Косяк. Багато чому там навчилася, подивилася і <laughs> тому почала писати різносторонні такі, знаєте, пісні, тому що варилася в тій атмосфері. Ну і так багато вже пісень у мене, вважаю так, багато пісень в розробці у мене. Тому хотілося б, може, хто допоможе. Ну, мені дуже тяжко їх випустити в світ, тому що потрібна матеріальна база, щоб записати аранжировку.
Угу.
Ну, тобто, ну, для цього потрібні кошти.
Щоб вже готова пісня вийшла, так.
Може, хто... Так, це все впирається в фінанси. Можливо, хто зможе допомогти. Я розумію, що зараз такий час, не до того, але ж потрібно творчості нашій розвиватися. Як то кажуть, є бажання, та нема можливостей. Хотілося б...
Тут я з вами згоден, тому що, як кажуть, культурний фронт, творчий фронт, він повинен діяти в будь-який час.
Так. У нас перо – це також зброя в руках, я завжди говорю так. Ну, що хочу сказати. Багато таких про Україну, наприклад, символ України. Ну, є такі, знаєте, ключові слова чи основні слова. Ну, ось такі слова я трішечки наведу. Символ України. Знаєш ти і знаю я, що калина – то сім'я, тобто <laughs> верба і калина. Знаєш ти і знаю я, що калина – то сім'я. Віра кожної людини – то є символ України.
Нещодавно написала пісню «Молитва». Це слова мої, а музика із Широкого Олександра Красулі. На жаль, його вже нема на світі, але з ним у нас три пісні. Людина пішла з життя, а пісні залишилися.
Пісня «Молитва», про що вона, пані Ларисо?
Молитва, що молюся я, щоб не було війни, щоб ангел нас захистив в такому. І це перший і другий куплет. А все ж таки посередині у нас приспів. А наша Україна чарівна, як весна, рости й цвісти повинна, на все життя одна. Калина і вишиванка – це символи добра, і всім це зрозуміти настала вже пора. Я тут виділила саме слова про Україну.
Чудово. І ще ж, окрім цього, так, є ж пісні, присвячені рідному місту, Кривому Рогу.
Так, нещодавно був день народження нашого міста, 249 років. Козацький наш край також ми з Красулею зробили. І рідне місто. Сьогодні я забіжу наперед, думала поставити пісню «Рідне місто», а потім все-таки сьогодні саме вийшов цей кліп. Я мешканка мікрорайону Східний, там у нас дуже чудовий парк, тому хто не був в цьому парку, <laughs> обов'язково завітайте, ви не пожалкуєте. Багато хто з різних кінців приїжджають до нас, любуються, фотографуються. Тобто там така атмосфера,
І в нього ж дуже гарна назва.
так, парк щастя. Тому я написала пісню про наш парк щастя. І ось в кінці передачі хочу сказати, що саме сьогодні народився кліп до цієї пісні, і тому це буде як прем'єра. <laughs> Це буде як прем'єра.
Тобто ексклюзивно на першому міському вперше люди побачать кліп.
Так, це буде прем'єра, да.
Чудово.
Це що касається, що стосується. Буваю багато в територіальних центрах, як я говорила. Люблю цю публіку, ці очі. Вдячна Ользі Фоміной, директору Народного дому, Юрію Шевченко. До речі, Юрій Шевченко, він зіграв роль в <laughs> моєму творчому шляху, що стосується пісень. Дякую Раїсі Бекетовій, що запрошує на виступи, ну, ось на День міста біля ісполкому, там був виступ. Потім концерти ми благодійні, 7 районів, 7 пікапів. Написала я пісню, називається «Мажори». У них же ж зветься цей співочий колектив «Мажори». <laughs> Написала пісню.
Тобто ви їм, можна сказати, посвятили пісню.
Так, їм, але ну, знову ж таки упирається в те, щоб зробити запис, мелодію.
А, тобто вона ще не вийшла, так? Вона є, але вона не вийшла.
Так, вона не вийшла, тільки мої слова і все. Я віддала слова і говорю, давайте якось робити, може в Народному домі записати аранжировку, і вже можна тою піснею так виходити на сцену.
Ну, та що ще хочу сказати? За пісенник я сказала, наступний виходить, значить, 3 пісні я написала до свята Івана Купала. Значить, працювала я спочатку по аранжировкам В'ячеслав Малиш, потім Володимир Колесник, ми були у вас тут на програмі. І зараз я вперше дала свою пісню про Івана Купала Данилу Дятловському, молодий музикант. Ну, подивимося, що у нас вийде. Да. Молодим треба ж давати також дорогу, шанси.
Давати дорогу, як то кажуть.
Да. От, що хочу сказати ще. Отримую неймовірне задоволення від того, що, ну, від своєї творчості. Наприклад, сьогодні вранці я встала, ну, не знаю, щось, ну, почали мені слова якісь там крутитись, я написала пісню. Але ж, да, буквально сьогодні вранці.
Вражаюче. Ну, тобто, ось так, просто прокинулись, написали пісню, от мені завжди оце мені подобаються творчі люди.
Так. І почався, так сказати, день. Ну, ясно, що ця пісня в мене буде деякий час у розробці. Ну, так я щось почала прикидати, думаю, скільки ж у мене пісень? 21, потім намічається другий пісенник, також 21, 42, 3 я написала до Івана Купала, це буде 45, і плюс сьогодні одна, 46.
46.
Да.
Пане Ларисо, скільки часу йде на от, ну, збірку пісенник пісень? От за який час от ви написали свій перший пісенник?
Ну, вони, знаєте, так збирались, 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 так, я не ну, потім заглянула, думаю, 21 пісня можна. Але знову ж таки фінанси, <laughs> знову ж таки, все опирається у це, тому і звертаюся, може хтось допоможе. Було б у мене така база, то я б вже розвернулася, як то кажуть. А так не завжди можу.
Але зараз ви готуєте другий пісенник.
Так, готую другий пісенник. Хочу сказати ще, що у мене ж народився онук, з'явився. Да, йому ось було 4 місяці першого, якраз на День захисту дітей, да, Богданчик.
Ми вас вітаємо.
І тому останнім часом писались тільки йому вірші. Кожен місяць там на хрестини, там, ну, кожного <laughs> разу я йому пишу вірші, як стало як основною темою.
Чи буде пісня присвячена онуку?
Можливо, над піснею ще не думала, над дитячою, можливо, тому що я спостерігаю щось нове в ньому, щось таке вже, ну, то хочу сказати, 4 місяці оце, ну, 3 місяці, а потім тільки я написала ось недавно 3 і сьогодні одну четверту пісню. А то все заполонив мій онук, <laughs> так сказати. Так.
Більшу частину вашого часу, я так розумію.
Хочу ще сказати, встигнути.
А мої авторські пісні разом з відео можна послухати на YouTube-каналі. Хто може захоче, то знайдете мене там.
Канал називається Лариса Рукавець, так? Чи він якось по-іншому?
Тільки без м'якого знака.
Так, щоб могли в пошуку знайти, так, глядачі.
Лариса Рукавець. Да, щоб... Так. Ну, тільки набираєте слово «рука» і там може...
Так,
<laughs> Тільки нема такої руки, знаєте, щоб допомогла у всьому. Це так, знаєте, жарт такий. Ну що, бажаю ніколи не впадати у відчай, знаходити собі таке, ну, чи хобі, чи таке заняття, щоб вас завжди піднімало, як то кажуть, наверх. <laughs> І ще хочу сказати, будинок мистецький 16 червня о 12:00 буде гала-концерт. Тому, будь ласка, вхід вільний, всіх запрошую. А що стосується пісні «Парк щастя», я сказала, що сьогодні прем'єра, і я дуже вдячна своєму родичу Олександру Басу, який зробив цей кліп. На жаль, ми не вспіли до першого, до Дня захисту дітей. Ну, зато зараз на каналі ми зможемо.
тим не менш, якраз сьогодні, мені здається, все співпало.
Прем'єра, да.
Так, сьогоднішня наша розмова і сьогодні презентація кліпу. Пані Лариса, на жаль, будемо ставити крапку в нашій розмові, але наша програма продовжується, тому що, як і анонсували ми на початку з вами, так, подарунок для телеглядачів Першого міського від авторки пісень та поетеси Лариси Рукавець.
Так. Побачимо.
Друзі, вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня». З вами був Олександр Сопельник, і ми побачимось з вами на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.
Є у місті прекрасна місцина, прилітають пташки дивуватись. Неймовірна для них ця картина, що природі вдалось змалювати. Навкруги персонажі казкові, сміх дитячий повсюди лунає, і альтанки, й алеї чудові, серце кожного пісню співає. Парк щастя вас вітає, теплом всіх зігріває, добром він надихає, назустріч знов чекає. Парк щастя вас вітає, теплом всіх зігріває, добром він надихає, назустріч знов чекає. Тут батьки з діточками гуляють, набувають усі позитив. І закохані парк не минають, місця кращого їм не знайти. Чудо-парк, хто не був, завітайте, відпочити морально зумійте, в кошик щастя сповна набирайте, посміхайтеся і молодійте. Парк щастя вас вітає, теплом всіх зігріває, добром він надихає, назустріч знов чекає. Парк щастя вас вітає, Теплом всіх зігріває, добром він надихає, назустріч знов чекає. Парк щастя вас вітає, теплом всіх зігріває, добром він надихає, назустріч знов чекає. Парк щастя вас вітає, теплом всіх зігріває, добром він надихає, назустріч знов чекає.